Всім доброго дня! Дякую, що відкрили відео, адже фото-фото, а на відео багато видно того, що фото ніколи в житті не передасть. Наприклад, оці от фантастичні фари. Боже мій, просто захват. Дивіться, біксенон, лед Д Х О, лед лента. Давайте одразу зробимо екскурс наступним чином. Я обійду зовні все, покажу під капотку, пройдусь вашим улюбленим прибором. Ні-ні-ні, не тим, чим ми подумали, а товщиноміром. І закрию всі питання по зовнішності, потім перейдемо, подивимось її ще там в плані колеса, гальма, всі справи, і перейдемо всередину автомобіля, щоб повністю подивитися комплектацію. Так що поїхали. Е, так. Так, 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 так. Правильно, з двигуна. Двигун, оп, дивіться, двигунчик ми трошки зверху сполоснули, бачите, не вимивали, бо є ще отакі от моменти. От. Дивіться. Все чики-баді. Боже, яка краса, як я люблю гарні машини в гарному стані, якби хто знав. Так, тут дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель на сто вісімдесят чотири кінські сили, це ер ес-ка. І в нас є, ой, дістронік, це все зараз вам розкажу. Так, почекайте, щоб мені пальці не повідбивало цим капотом. До речі, він не дуже легкий, класний. Ну і не фарбований, і він без шпатлівки не легкий. Чпоньк. Так, поїхали. Закриваємо двері, доходимо до заднього лівого крила і починаємо тестувати її на предмет підфарбовання. Знаєте, чого я трошки на кіпіші? Дивіться, яка хмара. Машина тільки після дітейлінгу. Все намили, все начистили. І дуже хочеться, звичайно, щоб вона такою залишилась. Ну і я. Це, до речі, я. Добрий день. Підпишіться, будь ласка, на всі наші соцмережі. Там дуже завжди багато цікавого. І плюс завжди для вас стараємося зробити класний контент. Погнали. Заднє ліве крило, все як ви любите. Активуємо. Чпоньк, поїхали. Я буду робити це трошечки швидко, тому ви дивіться. Оці, ну, дивіться і помічайте те, що вам потрібно. Заднє крило, рухаємось до самих таких відповідальних місць. Далі піднімаємось тут. Є. Дивимо. Опс. Це чим її натерло, що вона так ковзає? Є. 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 Серединка. Є. Бачите, нічого не фарбоване, але я, власне, це і напишу в оголошенні, просто може, ну, всі так пишуть, але в мене це буде правда.
Ну, насправді це є машини, от поки ми дивимося покраску, вам що, вам потрібно слідкувати лише за цифрами зараз. От, я вам коротко розповім. От вона по відчуттю, ну зовсім інша. Я ніколи, якщо закрити шильдик, ніколи не скажу, що це Октавія їде, вона неймовірно. Керується також. Двигун в неї супер чотенько рухається в плані запасу потужності на, на будь-яких обертах. Коробка тут, ви знаєте, улюблена шестиступінчатий автомат, тому до неї і нарікань ніяких. І їде вона дуже-дуже тактовно, класно. Так, проходимо ще арочку. Дивіться, яка краса. Ну, на відео я не знаю, чи буде видно, в неї таке от класне є зерно. Воно на сонці, звичайно, відпрацьовує так, як потрібно. А коли дощить, то не зовсім так. Так, поїхали далі. Капотик. Капотик в нас є, ну, буду відвертими. Давайте з вами, тому що для чого працювати, якщо ти не можеш чесно робити свій продукт і бути відвертим. Дивіться, капот, нічого не фарбовано, але, дорогі мої, звичайно, трошки посіченість є. І зверніть увагу, що машинці, це скільки їй років? вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий. Ну, вже за св-, за свої кілька років. Ні, я порахував, насправді, в голові, хто вже встиг подумати, що, блядь, тупорилий, не може дорахувати до, до п'яти можу. Але до чого я кажу, що навіть за такий час на машині встигають з'являтися незначні такі посічення, не кажучи вже, коли машині там п'ятнадцять років, а вона, ну, ні одного сколу, ну такого не буває. А тут ми що дивимося? Ну, на, на спостерігаємо красу. Так, давайте я вже по, по даху дойду до кінця, потім піду по дверях. Чому? То, ну, не бійтесь, воно прорезинне. Е, тому що вже затекла рука. Все дуже просто. Так, по дверці є. Поїхали ще по дверочці. Вже трошки збився, але краще повторити, ніж, ніж провтикати, ні? Є задня дверка. Тут ще навіть оці от наліпочки. Я не хочу називати так, як його називають е, зазвичай целки. Ну, це таке, знаєте, трошки некоректне слово. От. Так. Є колеса в нас. Зараз скажу, зараз скажу. Не видно тут.
Нижні двері. Ага, краса. Задня арочка. Супер. Реально нефарбована машина, те, що потрібно, те, про що всі мріють. Знайшли. Ви її знайшли. Ціна дуже конкурентна буде, одразу скажу. Машина без пробігу по Україні, вона доступна в кредит та лізинг. До речі, можна там від тридцяти відсотків собі внести і кататися. Але я вам скажу з досвіду, що так, ну, такі машини всякі трошечки там Intense, Renault, ві ар ес, вони завжди, завжди що, вони купуються майже завжди за готівку. Ну, така статистика. Ху, так. Тут я все зробив, давайте почнемо з нецікавого і закінчимо цікавим. Двигун ми подивились, багажне відділення, нічого в нас не потерто. Зверніть увагу, багажник великий, шторка оригінальна. Закривається вона ось так. Відкривається вона ось так. Ну, звичайно, ви ж не забувайте, що при всій своїй спортивності це величезний, комфортний універсал, запаска, ключ, всі домкратики, все тут на місці. Тут, правда, нема вогнегасника. Ну, я думаю, просто термін закінчився і його потрібно було замінити. Однак тут є розеточка, тут є от такі от гачечки, на, щоб нічого не літало. Видно, ними користувались, бо нічого і не затерто. Тут є фонарик, який, до речі, можна зняти, вчепити на голову і піти доїти корову. От, в нас чорна стеля, дорогі мої, це просто кайф. Тут також ми там все повимивали, щоб було все красиво, все як потрібно. Бачите, як гарно встиг до дощику. Так, в нас камера, звичайно, заднього виду, це ми LikeCars. Діодна підсвітка номерів, це вже добре. Почну я з заднього ряду. Е, відео не передасть, тут е, космічний просто такий приємний, ну таке благоухання, знаєте, дуже гарний запах, нічого не прокурено. Кайф. І, до речі, якісь дуже матьорі коврики. Бо то не то резина, не то якісь, я не знаю, шкіра дельфіна, щось таке. Ну що ж, позаду, дивіться, місце, метр вісімдесят один я ростом, і мені комфортно. Комфортний підлокітничок, м'ягесенький, класний. Е, тут у нас, бачите, така от шкіра молодого, е, ну, дермантина, як ви кажете, ну, насправді це екошкіра. Її всі використовують, але вона м'якенька, вона м'яка, класна, і вона допомагає, якщо хтось своїми пакшами чи ногами, то за чого вам сидіння, ви просто серветкою витерли спочатку сидіння, а потім йому носика від профілактики за те, що він так повівся з вашою машиною. Ще про цікаве, дивіться, машина підзатонована. Задній ряд, але зсередини ви цього не бачите. Трошечки воно так якби відтінок кольору, але не більше. Е, так, е, що ще? Позаду жодних потертостей абсолютно. Все чистенько, все красиво. Сидіння ж тут складається, всюди вам нагадує, що ви потратили гроші не просто так, тому що всюди, бачите, емблеми ві ар ес. Балдієте ви, коли дивитесь на передній ряд, тому що вона дійсно, дивіться, все оце чорненьке, розумієте? Повністю. Чорне з карбоном, ніякого дерева, дуже гарно.
Ну, от, і навіть оці от холдери, і то їх не полінились, зробили так. По подушкам безпеки одразу пройдемось. Водій, пасажир, бокова стійка, ну, друга бокова, відповідно, стійка. Сидіння один, сидіння два, але в задніх немає. Тому що що? Тому що водії, які їздять на ві ар ес, вони трошечки впевнені в своїх силах. Але, знаєте, добре, що хоч стільки взяли, бо я бачив ще менше. О, це неймовірна бокова підтримка. Це кайф. Е, вам також я забув сказати, але я це скажу. В нас є, дивіться, один, два, і це ще не все. Три ключі. До неї все оригінальне. Раз. Музика. Далі в нас є тут холодильничок, тут на навігацію в нас і є всі там чеки, сервісна книга. Я його на фото його сфоткаю, щоб одною рукою зараз тут не жонглювати ним. Е, кермо у нас перфороване, нічого не перешито, є підрульові селектори передач, це для супергонщиків. Мамочки, дивіться, середня витрата п'ять з половиною літрів на такій машині. Чому ні? Це ж гонка? Гонка. І ще економна. Тут у нас, бачите, є кнопка управління стилем манери, можна включити еко, це воно було нормально. Є ще, бачите, спорт, супергонка і індивідуальні можна, ну, на багатьох машинах воно написує кастом. Бачите, можна вибрати собі під свою манеру їзди абсолютно свій стиль. Ну, це круто. Мультимедіа, я не знаю, кому розповідати за неї. Тут є в нас все, можна під'єднати. Буде вам і Apple цей CarPlay, і все, що завгодно. Меню класно, зручне, навігація от зручненька, відгук на дотик також класний, навігація в нас, от натиснули, бачите, Київ є, все чітко. От ми де, проспект Перемоги тридцять чотири. Що тут розповісти? Ще в нас роздільний клімат, ну, двохзональний, позаду немає. Кнопка старт-стоп. Також у нас є Дістронік. Бачите, він буде слідкувати, щоб ви ніде не втиканули і нікому не поправили задній бампер. Ну, це насправді така дрібничка, але ви знаєте, по місту вона завжди економить вам купу уваги. Це не означає, що треба їздити і втикати в телефон. Однак, якщо десь трошки підзавтикали, то вона вам допоможе врятувати вашу неймовірну тут решіточку на ві ар ес і, звичайно, попереднього пасажира. Ліворуч у нас блок управління мультимедією. Тут у нас активування круїз-контролю і повороти. Для БМВшників привіт. Так, вони знаходяться ліворуч завжди. Дзеркала у нас, як бачите, складаються, підігріваються і регулюються. Тому тут, тут все ок. Давайте я ще пролечу позовні, покажу вам. Дивіться, до речі, це все не зашарпано і не перешито. Такий рідкісний випадок. Позовні покажу, бо вона ж була з відкритими дверима, зі всім.
Дивіться. Лялечка, лялечка. Ще раз пройдусь по оптиці. Дивіться, який колір. Краса. Набирайте, будь ласка, не соромтесь, під'їжджайте на огляд. Таких машин мало, ціну зроблю шикарно. І, а, ну по дискам я не сказав. Я не знаю, як дивиться воно на фото і відео, але глибина текстури цього диску якби вражає. Розумієте, всі завжди роблять шпиці. А тут такі от пластини, можна сказати, і вони дають цій машині, дивіться, і таку брутальність, і от неймовірний стиль, і лоск. І тут ще от такі от дрібнички, звичайно, але я їх дуже люблю, бо вони машині дають, знаєте, таке відчуття, що хтось дуже турбувався. От. Хтось нам чуть не, не в'їхав в машину. <laughs> Заблудився. Так, що ж, дякую, що додивились. Проспект Перемоги тридцять чотири. Телефонуйте, шукайте нас в Тіктоці, в Інстаграмі, WhatsApp, Telegram, Viber, все що завгодно. Приїжджайте дивитися машинку, поки такий один екземпляр. Постійно на них полюємо, шукаємо, але знайти таку машину по такій вартості вже в Україні, вона, до речі, з сертифікатом, досить непросто. І ще нагадаю, що ця машина доступна в лізинг, перший внесок від тридцяти відсотків. Всім цьому, пока, заїжджайте в гості, в нас ще є кав'ярня.